Китай кинувся рятувати демографічну ситуацію податками на презервативи та протизаплідні засоби. І це вперше за останні тридцять років. Вже з січня наступного року будь-які засоби контрацепції здорожчають на тринадцять відсотків. Натомість від податків планують звільнити послуги з догляду за дітьми, заклади догляду за літніми людьми, постачальників послуг для людей з інвалідністю та послуги, пов'язані зі шлюбом. Окрім того, у Пекіні вирішили розширити відпустки по вагітності та батьківству, скоротити кількість абортів, які не вважаються медично необхідними. І це різко контрастує з політикою однієї дитини, коли китайська сторона намагалася взяти під контроль народжуваність. А все тому, що вона зараз навпаки впала, і це загрожує падінням економіки у майбутньому. Протягом останніх десяти років китайці почали народжувати в половину менше. Втім, як пише видання Bloomberg, усі ініціативи із заохочення мати більше дітей наштовхуються на фінансову перешкоду. Китай є однією з найдорожчих країн для виховання малечі. Вартість утримання неповнолітніх перевищує сімдесят шість тисяч доларів, що відлякує багатьох молодих людей. Окрім того, у китайських соцмережах деякі користувачі висловлюють занепокоєння, що підвищення податків на контрацепцію спричинить поширення статевих інфекцій та небажаних вагітностей.